Слава Україні! Надежда, спускайтесь к нам! Мы вас очень ждем! Надежда, идите сюда, мы по вам соскучились, я вам говорю.
Ви мене ще не знаєте, що ж ви вже по мені скучаєте?
Дуже красивий. Тут одна дитина сказала, ось, портрет не похожий. Похожий. Похожий і дуже красиво. Ви знаєте, я, мені взагалі, от, я дуже люблю ці висотні роботи. Якби не була льотчиком, то була б монтажником, висотником, малювала б такі самі картини. Малювати я теж вмію. Дуже красиво, дякую вам за це. Я хочу, щоб наша країна могла жити без президентів. Ви помітили, що у нас народ і державність – це різні речі. Тобто держава, вона живе, народ точніше, живе вже давно без держави і державності, але держава умудряється сосати з народу все одно гроші на себе. Ми можемо жити без президентів. Неважливо, я президент чи хтось інший. Я хочу запустити таку систему, яка б давала можливість прозорості, чесності, і хто б не був президентом, щоб ми йшли тільки в одному напрямку, який бажає народ. Ти приведеш тут бійця на фронт, який воювати не хоче, то це перший дезертир, перший тебе підставить, це не твій, не твій друг, який пліч-опліч тебе підтримає, і це просто м, тобі від цього буде більше шкоди. На жаль, життя воно несправедливе, і прикрість така, що загинуть кращі, а залишаться гірші. Я все це розумію, але я не можу вам взяти і за руку привести сина, кого ви там назвали Льовочкіна чи ще кого на фронт. І, чесно кажучи, я б з ним в розвідку не пішла, я б з ним поруч не стояла. Кожна людина, яка розвиває корупцію, несучи якусь там подачку або взятку за те, що вона хоче, вона теж думає, ну це ж я нічого поганого не роблю, зверху ж крадуть п'ять мільйонів. От ми, коли ми почнемо самі з себе, покосити траву, не знаю, там, не кинути бичка на вулиці, з елементарного, вивчити там дитину свою там, правильних цінностей, да, дати їй мову. Ми можемо скиглить, плачать, кричать скільки завгодно, але Майдан мені дав зрозуміти чітко, поки не готові самі вмирати за свої ідеї, ніхто нас чуть не буде. Тому починаємо з себе. Коли я говорила про те, що домовлятися, як ви кажете, з терористами, я сказала не терористи і не домовлятися. Я сказала, що я готова, як Надя Савченко, депутат Верховної Ради, говорити з двома людьми в Д Л Н Р, Л Н Р, це Захарченком і Плотницьким, і говорити тільки на одну тему – це обміну всіх на всіх військовополонених. Оце була пряма фраза, яку потім роздули до масштабів е, світової політики. Тепер, якщо ви хочете бачити моє бачення в цьому в напрямку, е, ніякої Д Л Н Р, Л Н Р не існує. Це Росія е, нам нав'язує чергове Придністров'я, так само, як анексувала Крим. Тільки одна єдина Україна в складі. Тепер е, буду запитувати у вас.
Скільки ви хочете вбити на Донбасі людей, щоб Донбас став Україною? Ви готові вбивати дітей, які там залишилися, бо жінок – ні. От з ними треба буде говорити. Ви готові розібратися, хто як вбивав на війні, хто вбивав чесно і дійсно, ну так як це дозволено в межах війни солдату, а хто е, гвалтував, мародерив, е, вбивав садизмом. Ви готові розібратися? Ви можете показати кожну людину, оце така, а це ні. Тому це процес, який йде на вилучення. Що таке амністія? Вона може бути для того народу, який ми зараз всі говоримо сепаратисти, там, для дітей, для жінок, да? Для тих, хто служив там десь на блокпостах, дуже важко розібратися, скільки хто вбив. Ви в війні не бачите більше, ніж сто метрів від себе. І судить всю війну, особливо якщо ви там не були здалеку, ви взагалі не маєте права і не маєте поняття. Вишукати тих, хто був реальними садюгами, повірте, нам допоможе кожен, ну, навіть той, хто був, люди, от тих, хто бачив це, допоможуть. І тих, не то, що це суди однозначні, причому такими пожиттєвими термінами. Тих, хто провокував і налаштовував людей, лідери і ватажки, я вважаю, що вони теж повинні відсидіти. Але не можна сказати, що ми просто прийдемо в Донбас, заберемо його там в Україну і посадимо абсолютно всіх там від віку чотирнадцяти років хлопців. Так теж не буває. Давайте якось, якщо ви хочете потякати, то можна потякати. Якщо ви хочете діяти, то треба діяти конкретно і розумно.